Вітаю, сталкери! Під моїм минулим відео, посилання на яке я залишу в описі, багато хто з вас писав, що Батіг є вашою улюбленою снайперкою в грі. Признаюсь, я також від неї в захваті. Це модифікована монолітовцями гвинтівка СВУ-МК С три. І дійсно ця потужна зброя викликає велику повагу до себе. Вона скопійована з реально існуючої снайперської гвинтівки СВУ, компоновки Bullpup. Українською буде ес ге у, тобто самозарядна гвинтівка укорочена. Розробляли її на базі гвинтівки ес ве де ще в далеких сімдесятих роках минулого століття. Неймовірно, але зі справжньої ес ге у можна вести вогонь навіть чергами. Уявляєте, яка буде при цьому віддача? Давайте я не буду довго тягти кота за хвоста, а одразу розповім, де взяти гвинтівку Батіг, креслення та збільшений магазин до нього. Батіг можна забрати під час або після проходження сюжетного квесту «Жест милосердя», а саме в районі Рудого лісу в локації Міраж. В будиночку на столі вас чекатиме топова гвинтівка Батіг.
Nice.
Так як вам, можливо, не захочеться проходити так далеко вперед по сюжету, я покажу, де знайти новеньку СВУ. Тим більше, що вона майже не відрізняється від батога. В неї трохи менша дальність пострілу і в скіні трішки інший колір. Все, більше відмінностей немає. Отже, в районі Янів на локації Лісове буде ось такий погріб. Всередині нього двері з кодовим замком. Щоб не спойлерити код від дверей, я його покажу в кінці відео. Може, хтось захоче сам його пошукати, але буде складно, мало в кого вдасться його знайти. Всередині схованки новенька СВУ, декілька одиниць іншої крутої, але вже розбитої зброї, а також набої до них. Будьте обережні на виході з погребу, бо, скоріш за все, вас там вже будуть чекати.
Потенційна небезпека.
Перше креслення на руків'я ви знайдете в районі Рудого лісу на локації міст до Лиманська. Друге креслення на зменшення віддачі знаходиться в Прип'яті в магазині м'ясо, риба, овочі. Але будьте обережні, бо в ньому знаходяться коти-баюни. Воно й не дивно, що коти в магазі з м'ясом і рибою засіли. Збивайте замок і забирайте креслення.
Збільшений магазин на Батіг знаходиться в Прип'яті на даху торгового центру, що біля Д К «Енергетик». Якщо стати так, щоб було видно вивіску ресторан, починайте йти всередину торгового центру. В ньому шариться бургер, а може й не один, розберіться з ним. Далі не забудьте заглянути на кухню, щоб забрати збільшений магаз на Сайгу. Ну, може, у вас його ще немає, або просто продасте. Потім йдіть до сходинок і піднімайтеся на дах. До речі, торговий центр дуже цікава і велика локація. Раджу його дослідити. Внизу цілий лабіринт із підвальних приміщень. Там дуже кріпово, але і цікаво одночасно. Це для любителів полоскотати собі нерви. Вам треба в це віконечко. І ось збільшений магаз на двадцять набоїв. Прокачуйте максимально СВУ чи батога та отримуйте задоволення від користування ними. Якщо мій відос вам допоміг або був цікавим, підписуйтеся на мій канал та тисніть свою сталкерську вподобайку. І, як я й обіцяв, зараз покажу вам код від дверей в погрібі з локації Лісове. Вводьте двадцять чотири нуль дев'ять вісімдесят три. Бережіть себе і бувайте здорові!